Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок. Тема дня до вашої уваги в нашій студії Віталій Миколайович Останній, начальник управління комунікацій з громадськістю облдержадміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
І перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати нашим глядачам, що нинішній рік визначено як рік учасників бойових дій на території інших держав та відзначення 25-ї річниці виведення військ колишнього СРСР з Демократичної Республіки Афганістан. Говорити сьогодні будемо про людей, яких це безпосередньо стосується, та й не тільки. Отже, Віталій Миколайович, скільки у нас в області є воїнів-афганців і тих, хто брав участь у інших конфліктах на території інших держав?
На сьогоднішній день на території області проживають 4244 такі особи, які відповідно до законодавства мають статус ветеранів війни, тобто це є учасники бойових дій. І скажу ще й те, що це не лише тільки воїни-інтернаціоналісти, які воювали в Афганістані, а це і з того числа близько 800 осіб. Це є учасники бойових дій на території інших держав, адже наші люди у складі радянської армії брали участь у військових конфліктах і в Анголі, в Єгипті, у В'єтнамі, на Кубі, в Чехословаччині і так далі. Тобто це саме тому рік і називається учасників бойових дій на території інших держав, які загальним таким словом називаються воїни-інтернаціоналісти.
Угу. Мережа от афганців, от цієї організації обласної, дуже така міцна і поширена, в кожному районі є, але чи є мережа організацій тих людей, які воювали на території інших держав? Яким чином вони між собою комунікують?
На сьогодні дві найбільші громадські організації, які сьогодні є в області, це, звичайно, Організація ветеранів України, яка також в своїх лавах членами має і учасників бойових дій на територіях інших держав, і воїнів-афганців. І є у нас обласна організація Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів, яка так само не лише складається із тих Солдат, які воювали в Афганістані, але і також до них входять і воїни-інтернаціоналісти, які воювали в інших бойових конфліктах. І це самі активні і самі найчисельніші організації. Вони сьогодні є найбільш розгалудженими, мають абсолютно в усіх районах і містах області свої осередки, представництво і досить активно сьогодні беруть участь у суспільно-політичному житті регіону.
Ось, до речі, про це. Наскільки вони тісно співпрацюють із громадами місцевими і в яких випадках вони мають спільні інтереси, як показує практика?
Я вже сказав, що це є найактивніші громадські організації і найчисельніші. Тому логічно, що вони найбільше залучені до тих процесів суспільного життя, які відбуваються в кожному регіоні. Вони є на сьогодні, переважна більшість є голови осередків місцевих, вони є членами координаційних громадських рад, які створені при органах виконавчої влади і органах місцевого самоврядування.
У більшості своїй це молоді і повні сил люди, так?
Звичайно, які на сьогоднішній день вже є відповідно до вислуги на пенсії, але ще мають і бажання, і силу, і здоров'я займатися активною громадською роботою, займають активну життєву позицію і багато в чому сприяють і органам виконавчої влади, багато дуже реалізують проєктів на місцях. І саме приємне те, що вони є сьогодні такими для влади такою потужною силою, яка сьогодні допомагає вирішувати саме соціальні проблеми саме воїнів-інтернаціоналістів, які сьогодні є. Це і вирішення і житлових питань, і соціального захисту, вирішення питань надання там матеріальних допомог і будь-які питання, які сьогодні виникають. І приємно ще й те, що сьогодні не залишаються і осторонь ті члени сімей, де загинули воїни-інтернаціоналісти, або вже померли вже у мирний час. Так само ці люди є частиною цієї організації і так само мають і опіку, і увагу і з боку влади, і з боку членів самої організації.
Про опіку і увагу. Як я вже сказала, рік буде специфічним для саме цієї спільноти. Що він передбачає? Тобто це посилена увага, чи, можливо, це додаткове фінансування? Що значить рік присвячений саме цій категорії людей?
Звичайно, в цьому році 25-та річниця, своєрідний ювілей. І, звичайно, цьому була відповідна підготовка, яка почалася ще в минулому році, на початку 2013 року. Були затверджені відповідні заходи на рівні адміністрації, створений організаційний комітет.
Який от протягом минулого року і вже на початку цього розробив комплекс заходів, які включають, крім заходів, зрозуміло, соціального спрямування, да, це і вирішення якихось життєво необхідних питань воїнів-інтернаціоналістів, так і заходів з популяризації, з привернення уваги до такої категорії. Зокрема, от, наприклад, передбачено за допомогою учнівської молоді збір спогадів, інформацій, якихось історичних свідчень про воїнів-інтернаціоналістів, які ще є живими, які ще можуть надати таку інформацію, розповісти. З одного боку, це і патріотичне виховання, тому що ми залучаємо молодь до цих процесів, вони більше про це взнають, і з іншого боку, це увага до самих ветеранів. Хочу сказати, що саме співпраця організацій, громадських організацій ветеранських на місцях, вона ще підкріплена угодами про співпрацю. Сьогодні кожна територія має таку угоду між осередком спілки воїнів-інтернаціоналістів і районною державною адміністрацією, районною радою.
На рівні області така теж підписана.
І так само, так, в 2011 році була підписана така угода, і кожна територія її має. Так от саме в цих угодах прописані конкретні дії, що сьогодні повинна робити і влада, яким чином сьогодні вона буде сприяти вирішенню проблем. І записані питання, які, скажімо так, і стосуються не лише вирішення житлових проблем, забезпечення автомобільним транспортом. Так, там є питання меморіального характеру, тобто це створення пам'ятників, з увічнення цих подій. До речі, відповідно до розпорядження адміністрації президента на область в цьому році виділено 4 одиниці бойової військової техніки, яка буде в 4 містах в Бобринці, на Українці, Олександрівці встановлені БТРи, от, як пам'ятні знаки щодо участі наших миротворців.
До річниці встигнемо чи вже ні?
Справа в тому, що річниця у нас буде 15 лютого в цьому році. В цей період у нас 14-го будуть заходи на рівні області за участю керівництва обласної державної адміністрації. Це урочистості, нагородження, святковий концерт. 15 числа у нас в місті Кіровограді відбудеться хода, покладання квітів до пам'ятнику, панихіда за загиблими воїнами. До речі, 13 числа велика дуже делегація від області воїнів-афганців, інтернаціоналістів возьме участь в Палаці України у форумі воїнів-інтернаціоналістів, які відбудуться за участю президента України. Це ключові заходи, які будуть присвячені 25-й річниці. Проте робота вона буде тривати цілий рік. І збір матеріалів, і встановлення пам'ятних дошок. До речі, на цьому тижні в місті Кіровограді буквально завтра буде встановлена пам'ятна дошка в приміщенні медичного коледжу, в місті Помічній будуть три дошки встановлені. Є така сьогодні традиція встановлювати дошки про загиблих воїнів-афганців там, де вони навчалися, там, де вони закінчували школу. Це знову ж таки дуже важливий етап у патріотичному вихованні підростаючого покоління.
Дякую, Віталій Миколайович. Маємо завершувати. А робота триває, це значить, що і ми будемо зустрічатися в подальшому. Ви вже сказали, такий певний анонс зробили для тих, хто захоче взяти участь у покладаннях, коли це буде. Отже, нашим глядачам я нагадаю, в нашій студії був Віталій Останній, начальник управління комунікацій з громадськістю облдержадміністрації. Такою була тема дня на каналі Кіровоград. Дякую.